З приводу Олімпіади, а, ну, чесно, я, я знаю, це перший раз Україна вийшла на цей турнір, а, дуже важливий, я все розумію, а, для, як це для країни. Але якщо я поїду на Олімпіаду, я пропущу під- підготовку з сезону, під, пропущу відновлення, відпочинок. А, Я не скажу, що це а, м, критично, але це дуже важливо, скажу чесно. Бо сезон о, в Англії це ти просто цілий, цілий сезон, цілий рік, ти працюєш, тебе кожна, кожен тиждень е, майже е, гра, і дуже важливо, щоб правильно підготувати. Я вважаю, що хлопці, котрі е, е, мають, е, не мають більшої ігрової практики в клубах там е, своїх, вони мають грати. Які, котрі заслуговують на цей шанс і грати на такому турнірі, вони ї- повинні їхати і грати, і получати, е, отримати досвід в таких великих турнірах, і це